Журналісти телеканалу «Алсет» деталізують головні новини тижня, що минає. Вітаю вас, які події впливали на хід життя у Дрогобичі та регіоні впродовж останніх 7 днів. Дивіться далі. В Україні хочуть підняти тарифи на тепло та обіцяють штрафувати за відключення від центральної системи опалення. До кінця нинішнього опалювального сезону тариф на тепло для населення в Україні може зрости на 30%. При цьому чиновники пропонують штрафувати тих, хто перейшов на індивідуальне опалення. У столиці подумали та вирішили, що чинні тарифи для населення на теплову енергію покривають лише 70% собівартості послуг, тому їх слід привести до економічно обґрунтованого рівня. А це, за словами чиновників, означає, що плата за обігрів однокімнатної квартири повинна збільшитися на 75 гривень і становити 303 гривень. Двокімнатної – 443, а жителі трьохкімнатної квартири мали платити 587 гривень. Щоб абоненти центрального теплопостачання масово не відмовлялися від послуги, чиновники вирішили посилити порядок переходу на індивідуальне опалення та ввести штрафи для тих, хто самовільно відключається від теплових мереж. Мова йде про штраф у розмірі від 100 до 150 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. А от дрогобичани зростанням цін на послуги ЖКГ спантеличені уже від цього тижня. В платіжках за послуги з утримання будинків та прибудинкових територій люди побачили нові розцінки значно вищі. Звідки взялися нові суми, більшість дрогобичан шоковані. Тим часом у КП ЖЕО від ефекту несподіванки відхрещуються. Там, кажуть, історія із зростанням тарифів бере свій початок ще з минулого року. Саме тоді антимонопольний комітет зобов'язав комунальні підприємства привести тарифи до економічно обґрунтованого рівня. Любов Кісера, економіст ЖЕО, каже, їхні працівники вивішували біля усіх будинків у Дрогобичі перелік послуг ЖЕО та розцінки на них. Люди мали обрати те, що потрібно їм. Відтак із 10 січня цього року введено в дію новий тариф на утримання будинків та прибудинкових територій, який в загальному зріс майже на 30%. У ЖЕО такий стрибок коментують здорожчанням собівартості усіх робіт та кажуть, востаннє тарифи переглядали у 2008 році.
В загальному по ЖЕО відбулося підняття тарифів на 28,8% в загальному. Але я ж кажу, це дев'ятиповерхові будинки, там пішло зниження, значить, п'ятиповерхові пішли збільшення на 29%, а от 60-50% це саме більше одноповерхові, двоповерхові будинки.
Різний відсоток зростання тарифу для мешканців багатоповерхових будинків у ЖЕО якраз і пояснюють кількістю квартир в будинках, на які розбивають суму. За новими тарифами найбільший тягар впав на мешканців одноповерхових та двохповерхових будинків, яким рекомендують зніматися із балансу ЖЕО.
Влада Дрогобича проігнорувала вимогу депутатів скликати позачергову сесію у питанні молочного ринку. Як розповів депутат міської ради Олег Хрущ, цього тижня депутатам вдалося зібрати 18 підписів від своїх колег та ініціювати скликання позачергової сесії. На ній обранці мали намір з'ясувати, чому без громадських обговорень прийнято рішення щодо передачі території сучасного молочного ринку в суборенду приватному підприємству для будівництва там нового торгового центру. Також депутати хотіли з'ясувати, хто стоїть за загадковим місцевим інвестором ДЗОВ «Діакорд Голден Інвест», який споруджуватиме новий центр. Та от почути відповіді на ці запитання депутатам цього тижня так і не вдалося. Скликати позачергову сесію обранцям можливості не дали. У ратуші, недовго думаючи, вирішили оголосити про скликання планової сесії, яку призначили на 20 лютого.
Є скоріше, напевно, застереження можливого переходу тих 5 сотих землі в центрі міста, в самій найдорожчій, я вважаю, центральній частині міста, в приватні руки. Зовсім безкоштовно, без проведення будь-якого конкурсу, без проведення будь-яких громадських слухань і таке інше. Відповідно, ми дійсно скликали позачергову сесію, зібрали 18 підписів. Але, на жаль, на сьогоднішній день нам стало відомо, що міський голова скликає чергову сесію. Мені здається, що на даному етапі міська влада хоче втопити ті питання, які ми хочемо виокремити, розглянути окремо, внести деякі зміни.
Здаватися депутати не збираються, пропонуватимуть внести питання щодо молочного ринку тепер уже на чергову сесію міської ради. Окрім того, Олег Хрущ запевняє, місцеві народні обранці за осучаснення молочного ринку, однак із дотриманням усіх чинних вимог та норм, а саме проведення конкурсу та громадських слухань в цьому питанні. Ще Олег Хрущ додає, хоче почути відповіді від влади міста на актуальні питання.
Якщо ми забудуємо цю молочну частину ринку, як ми проведемо реконструкцію овочевої частини ринку? З гелікоптерів, чи, напевно, китайців будемо наймати, бо вони маленькі, їм легше буде бігати з мішками і з тачками. От я не знаю, у мене є запитання, ми ці всі запитання хотіли задати міському голові, міській владі.
Чи вдасться пролити світло у питанні молочного ринку на найближчій сесії міської ради, побачимо наступного тижня. Наразі нагадаю, цього місяця на території ринку має стартувати спорудження нового торгового центру. Промислові підприємства Дрогобича й далі пробуксовують у своїй роботі. Жодне із них не наростило обсяги виробництва у порівнянні із січнем минулого року. Такі висновки щодо роботи основних бюджетоутворюючих підприємств міста озвучив на оперативній нараді у ратуші перший заступник міського голови Олександр Коростельов, порівнявши показники виготовленої ними продукції за січень місяць 2012 року із аналогічним періодом цього року.
За словами чиновника, так НПК «Галичина» виробила продукції на 68 тисяч гривень у січні цього року, тоді як у минулому році показники становили 182 тисячі гривень. Обсяги виробництва заводу автомобільних кранів – 56 тисяч цього року у порівнянні із 6 мільйонами у минулому році. Машинобудівний завод наростив 293 тисячі гривень у порівнянні з майже мільйоном у минулому. М'ясокомбінат – 884 тисячі у порівнянні з 2 мільйонами у минулому році. За таких невтішних показників бюджет міста й далі продовжує страждати та має проблеми із наповненням, каже чиновник. Площа Тараса Шевченка, що у Дрогобичі, має шанс змінитися. Із настанням весни у місті планують розпочати благоустрій площі Шевченка. Департамент міського господарства та відділ архітектури отримали вказівку від влади міста виконати усі необхідні роботи, щоб площа Шевченка стала улюбленим місцем відпочинку дрогобичан. У ході благоустрою заплановано облаштувати територію біля пам'ятника, провести озеленення, встановити належне зовнішнє освітлення тощо. Реконструкції площі Шевченка і справді потребує давно, найперше гранітні плити біля пам'ятника, які у багатьох місцях світять то тріщинами, то є облупленими. Однак у ситуації дивує інше, щорічно із настанням тепла площу Шевченка окуповують дитячі атракціони. Не виключено, що саме вони і вкорочують вік площі. Дозвіл на функціонування дитячих розваг дає не хто інший, як міська рада, яка тепер і витрачатиме кошти на ремонт цієї площі. А от у системі освіти Дрогобича грядуть зміни. Цілком не виключено, що з нового навчального року в учнів початкових класів побільшає уроків. Уся річ у тому, що дитячо-юнацька спортивна школа ініціює запровадження у місті уроків плавання для школярів молодших класів. Пропозицію наразі обговорюють в відділі освіти, а також серед вчителів та дітей. Цього ж тижня у Дюсш провели відкрите заняття з плавання і в такий спосіб продемонстрували досягнення вихованців цього відділення. За заняттями спостерігали журналісти Алсету. Усі деталі у нашому сюжеті.
Я ходжу 3 роки. Мені дуже подобається плавати, мені легко і це мій любимий спорт.
Таких юних ентузіастів, як Ігор, зацікавлених в уроках плавання в Дюсш 150 діток із різних навчальних закладів міста. Розділені на 10 груп, вони що 3 дні приходять у малий басейн дитячо-юнацької спортивної школи і освоюють нехитрі рухи, які відкривають перед ними можливість не тільки побороти в собі страх до води, але й вміти триматися на ній та плавати різними стилями. Старший тренер Наталія Логін каже, хто відкрив для себе унікальний світ плавання, розуміє, заняття у воді не лише позитивно впливають на фізичний розвиток дітей, але й формують у них харизматичні особисті якості.
Плавання – це є такий унікальний вид спорту, який розвиває гармонійно, ви це розумієте. Розвивається і м'язова система, і дихальна система. Крім того, наскільки ви знаєте, по школах діти дуже страждають на сколіоз. А плавання – це якраз цей вид, який покращує загальний стан тим більше.
Імпонує і те, що ази плавання діти засвоюють доволі легко, наголошує тренер.
Практика показує, до 1,5 місяця достатньо, аби учні з нуля не просто освоїли набір вправ, але й почали плавати кролем на грудях та спині. Переконатися особисто в успіхах дітей цього тижня мали можливість і батьки вихованців спортивної школи, які завітали сюди на відкритий урок. Зважаючи на чималий ажіотаж до показових занять, директор ДЮСШ запевнив, такі уроки тут проводитимуть частіше.
Ми будемо це практикувати і надалі. Особливо робимо ставку на те, що зовсім незабаром пройде декілька місяців, і батьки будуть своїми дітьми виїжджати на прогулянки, на відпочинок, на моря, на річки, на озера. І от, щоб вони знали, що робити для того, щоб навчити дитину триматися на воді, для них це було дуже повчально.
Що плавання із хобі для юних спортсменів переросло у серйозний спорт, директор ДЮСШ каже, у місті слід пришвидшити темпи реконструкції великого басейну. Не виключено, що цьому процесу посприяє пропозиція Івана Файчака до влади започаткувати із нового навчального року введення занять плавання для усіх учнів молодших класів.
Це був один із козирів у переговорах із владою для того, щоб нам пошвидше провести реконструкцію великого басейну, тому що навчити дітей плавати в малому басейні, а досягати спортивних результатів, не бачачи великого басейну, це є велика різниця.
Якщо б у нас запрацював великий басейн, та як він 6 доріжок, то там можна працювати трьом тренерам одночасно. Це суттєво збільшиться кількість дітей, і дітей, і дорослих, які би могли би відвідувати басейн.
У ДЮСШ вірять, із відкриттям великого басейну школа стане повноцінним центром фізичної культури та спорту для молоді міста. А запровадження в навчальну програму першачків уроків плавання сприятиме тому, що ще з юних літ діти усі як один гордо розповідатимуть.
Плавати навчився файно тут мені. Мені тут подобається.
Рухаємося далі. У Трускавці цього тижня говорили про місцеве самоврядування, його проблеми та перспективи. Мер оздоровниці Руслан Козир цього вівторка запросив журналістів регіону на чергову прес-конференцію. На зустрічі представникам ЗМІ керманич найперше поскаржився, місцеві бюджети сьогодні обтяжені частковим утриманням таких галузей, як освіта та медицина, бо такі правила диктує уряд. За словами мера, якби не такий тягар, ці гроші можна було б скерувати на розвиток самих міст. Відтак від розчарувань перейшли до запитань від журналістів. Найперше медійники поцікавилися, як триває загальний перехід Трускавця на індивідуальну систему опалення, курс на яку місто взяло 2 роки тому. За словами Руслана Козира, сьогодні у місті 65% мешканців уже відмовилися від централізованого опалення.
Чому все-таки ми йдемо тим шляхом? Тому що повороту нема. На 2010 рік майже половину населення міста вже мали індивідуальні системи опалення. І централізовані Наші мережі, вони були абсолютно розбалансовані. І привести їх на сьогоднішній день до якогось цивілізованого стану є просто неможливо.
Інтерес до повної відмови від централізованої системи опалення підігріває і щорічне зростання цін на енергоносії, каже мер. Та от чи не вилізе така автономність містобоком, коли ціни на газ для населення піднімлять до рівня як для підприємств, як зараз спостерігається у світі, ніхто гарантувати не може. Окрім тепла, поділився Руслан Козир і планами щодо ремонту доріг у місті. Мер зауважив, цього року Трускавцю світить здійснити ремонт лише деяких вулиць, оскільки на такі роботи передбачено лише 2,5 мільйони гривень. І впродовж теми Трускавця в оздоровниці збудують 12-метрову статую Ісуса Христа. Постане скульптура на одному із найвищих пагорбів міста, який місцеві жителі називають Гошівською горою, у кінці вулиці Лесі Українки, неподалік від місцевого храму. Ініціатори спорудження статуї Христа у Трускавці найперше провели узгодження проекту із трускавчанами, які живуть поруч, та зібрали їхні підписи. Намір спорудження статуї схвалили і в місцевій раді. Все, що наразі відомо, це те, що скульптура матиме у висоту 12 метрів. Вогнеборці Дрогобича занепокоєні. На Дрогобичині з початку року 6 людей вже стали жертвами пожеж. Як розповів начальник Державно-пожежної рятувальної частини номер 5 Олег Макруха, за неповних 2 місяці 2013-го на Львівщині виникла 181 пожежа, унаслідок яких 12 людей загинули. Чи не найтривожнішою ситуація виглядає на Дрогобичині через необережність під час паління або ж несправні електроприлади в оселях гинуть люди.
З початку року в нас на території Дрогобицького району, будемо казати, є надзвичайна ситуація щодо загибелі людей на пожежах. Так, з початку року, якщо в нас виникло 19 пожеж на території міста Дрогобича та Дрогобицького району, то це порівняно небагато, невелика кількість, але загиблих вже на сьогоднішній день є 5 людей, які загинули внаслідок пожеж. Це є дуже тривожна статистика.
Рятувальники кажуть, у зоні ризику виникнення пожеж із летальним кінцем одинокі люди, престарілі, сім'ї, що ведуть аморальний спосіб життя. Зважаючи на це, місцеві вогнеборці мають намір впродовж 2 місяців вирушити із рейдом по оселях дрогобичан та жителів району і саме в такий спосіб інформувати людей про правила безпеки у власних домівках. Окрім того, рятувальники закликають сусідів та родичів стежити за неблагополучними сім'ями, що мешкають поруч. У Дрогобичі цього тижня відзначили 24-ту річницю виведення військ із Афганістану та вшанували учасників бойових дій на території інших держав. Біля пам'ятника воїнам-афганцям цієї п'ятниці зібралися ветерани Афганістану, представники влади та дрогобичани. Усі вони поклали квіти та вінки до підніжжя монументу пам'яті. Відтак панахидою та хвилиною мовчання вшанували полеглих учасників бойових дій.
Війна в Афганістані, за твердженнями виступаючих, забрала в Україні понад 3000 людських життів. Дрогобич та Дрогобицький район теж поплатився своїми воїнами.
530 дрогобичан приймали участь в таких бойових діях, в тому числі 336 пройшли через горнило війни в Афганістані. На жаль, не всі повернулися додому живі. Багато хто отримав поранення, не дожили до сьогоднішнього дня, в тому числі в зв'язку з тим, що перебували в Афганістані.
Слово на віче мав і голова Ради ветеранів Олександр Бевз, який наголосив, сьогодні в Україні склалася дивна ситуація, коли ветеранів Афгану, а також інших бойових дій, змушують через пікети та акції протесту відстоювати свої пільги. Завершували віче салютом із артилерійських залпів, а також зачитанням прізвищ полеглих дрогобичан під час бойових дій на територіях інших держав. Свічки як символ дитячої надії. 15 лютого традиційно Україна та світ відзначили особливу дату на календарі – Міжнародний день онкохворої дитини. На жаль, статистика щодо дитячої онкозахворюваності в Україні є також традиційно невтішною. Щорічно в країні реєструється близько тисячі нових випадків онкологічних захворювань у дітей віком до 17 років. Вселяє оптимізм принаймні інше, якщо 30 років тому в Україні виживали до 10% дітей, хворих на рак, то сьогодні більше половини. Запорукою одужання є вчасна діагностика захворювання та правильне лікування. Трускавецький благодійний фонд «Крила надії», що опікується онкохворими дітьми, закликав цієї суботи мешканців Дрогобича, Трускавця, Борислава та Стебника приєднатися до акції «Запали свічку» як вогник надії на одужання дітей. На центральних площах міст акція стартувала о 16-й годині і триватиме до пізнього вечора. Усі присутні матимуть змогу із палаючих лампадок викласти на бруківці слово «Надія є». Окрім того, волонтери фонду збиратимуть і пожертви від усіх небайдужих. Волонтер фонду Ірина Новікова каже, в Україні День онкохворої дитини цьогоріч відзначають уже вп'яте.
Це день якраз для підтримки хворих дітей. Це не день смутку. Звісно, ми згадуємо тих дітей, яких вже немає, але в цей день якраз ми радіємо за тих дітей, які вже побороли рак, які зараз здорові. І збираємося підтримати тих дітей, які в даний момент щодня борються, виборюють в хвороби шанс на життя, щоб бути здоровими.
Скільки саме коштів вдасться зібрати волонтерам, ми розповімо вам у наших наступних випусках новин. Наразі у фонді кажуть, мета такої акції проста – привернути увагу громадськості до проблем онкохворих дітей.
Закохані всього світу цього тижня відзначили своє свято. У Дрогобичі День Святого Валентина ознаменувався далеко неприємною подією. 30-річний парубок покінчив життя самогубством. Неприємний інцидент мав місце на вулиці Стрийській. Як повідомили у міському відділі міліції, чоловік нібито робив спробу повіситися, але мотузка обірвалася і він упав із висоти п'ятого поверху та загинув. За попередніми даними, того дня хлопець прийшов до дівчини з букетом квітів, щоб привітати із святом. Що в подальшому стало причиною самогубства, встановлюють правоохоронці. Тим часом у День Святого Валентина на вулицях Дрогобича невідомі розклеїли чимало листівок із текстом наступного змісту. День Валентина – день поганства та розпусти. Під такими словами далі йшли вражаючі історії про зраду, алкоголізм у День свята та тому подібне. Яку мету переслідували такою інформацією, можна лише здогадуватися. А отже, не найсвятковіше в День Святого Валентина було у Самборі.
Святий Валентин – священномученик. За легендами, саме він у III столітті всупереч суворій забороні імператора вінчав воїнів з їхніми коханими.
У місті спостерігався бум паломників до греко-католицької церкви Різдва Пресвятої Богородиці.
Люди вірять, що Валентин допомагає не лише від самотності, а й від душевних хвороб та депресій.
Саме в цьому храмі зберігаються мощі покровителя усіх закоханих світу святого Валентина.
Ці мощі у скляному гробівці завезли до Самбора ще 3 століття тому.
Мощі привезли до міста ще 3 століття тому.
Відтоді нікому зі священиків не вдавалось відчинити замки, аби поділитись рештками святого з іншими храмами.
Відтак, впродовж всього року паломники з різних куточків світу прикладаються до мощей, особливо їх стає багато в день усіх закоханих.
Колись на цій скляній домовині були і спеціальні.
Такі події потрапили в поле зору журналістів Алсету цього тижня за номером телефону 435 00. Ми чекаємо ваших пропозицій з гарячими темами, які будемо готові висвітлити в нашому ефірі. Окрім того, пам'ятайте, усі випуски часу місцевих новин ви завжди можете знайти в соціальних мережах, таких як Facebook та ВКонтакті. На побажаннях активних та вдалих вихідних я прощаюся з вами до наступної суботи та нагадую, повтор сьогоднішньої програми «Часу місцевих новин» дивіться у неділю о 18:20. На все добре, побачимося!